Якщо перевізники до 1 січня не встановлять систему GPS навігації, то з ними розриватимуть договори, запевняють у Луцькій міськраді. Особливої уваги набуло питання технічного забезпечення.
Згідно з новоукладеними договорами, усі перевізники Луцька зобов'язані встановити систему навігації GPS, завдяки якій контролюється рух маршруток. Загалом у місті більше 30 рейсів громадського транспорту, на які виїжджає понад 250 маршруток. Переваги роботи із GPS уже відчув директор підприємства «Санрайз».
Ми бачимо рух нашого транспорту на маршрутах. Це маршрут 2, 17 і 12 маршрут. Вони повністю забезпечені GPS-обладнанням. І ми працюємо, маємо інформацію по переміщенню транспортних засобів, графіку виконання графіку.
Підприємство «Візор» згідно з умовами виграного ним торік тендеру має займатися технічним забезпеченням і диспетчеризацією громадського транспорту в місті. На засідання постійної депутатської комісії Луцької міської ради, що опікується питаннями транспорту, екології та ЖКГ, із запропонованою ним ціною у майже 6 тисяч грн для встановлення цього обладнання не згідні, запевняють, ринкова удвічі менша.
Навіть якщо як переможець тендеру вони пропонують значно дорожче обладнання власного виробництва. Вони не пропонують альтернативи перевізникам. Це також є порушення антимонопольного законодавства.
Директор підприємства «Візор» переконаний, ціна вмотивована, бо технології якісні.
Пульт водія, тут є час синхронізований місцевий, який йде всюди однаково. Далі точка відмітки, яку він приїхав, наскільки він запізнився в хвилинах, час наступної точки, на яку він має попасти, її назву, і скільки він туди має попасти.
Члени постійної комісії вирішили рекомендувати міському голові Миколі Романюку створити диспетчерську службу на базі Луцького автотранспортного підприємства та надати перевізникам можливість самостійно обирати технічне забезпечення. Підприємці позитивно сприйняли таке рішення.
Ми знайшли трекери, які оснащені системою автоінформування про зупинки. І ми вже на половину машин поставили. Я думаю, що до першого числа, ми не думаю, я впевнений, що ми до першого числа обладнаємо всі машини GPS-навігацією.
І скільки вони коштуватимуть одне таке?
Воно коштує, по-моєму, 2450 чи 2500 гривень.
Якби не склалася ситуація з диспетчеризацією, а система навігації GPS з нового року повинна бути в усіх маршрутних таксі Луцька.